Мій Боже, щойно зараз підтверджено. Оновлені новини від «Динамо Київ», тож якщо ви пристрасний фанат і не хочете пропустити жодної новини від «Динамо Київ», просто підпишіться на наш канал зараз і поставте свій лайк, щоб не пропустити жодної новини тут. Готово, перейдемо до новин. Будьте готові до чудових новин. Нове київське «Динамо» ось-ось виходить на поле, і ви не захочете його пропустити. Але спочатку необхідно пропустити щебінь і перейти відразу до головного. Ви коли-небудь чули про Микита Берде? Цей правша обіцяє дати суперникам багато роботи, а гратиме Аза Луганський, талант на підйомі. Більше того, Луганська Зоря готується до історичного трансферу, про який раніше не анонсували. Клуб сповнений рішучості досягти вершини української прем'єр-ліги та мати надійний захист, який вони захищали протягом сезону. Це не зупиняється на досягнутому. Селище футболістів 27 Ріос доступне для оренди і може стати ідеальним місцем для відпочинку перед великим дебютом. А якщо говорити про дебюти, то не пропустіть можливість побачити Єву Ховансом у дії. Вона вперше з'явиться в сезоні 2014-2015 років і обіцяє стати одним із великих відкриттів. Але будьте обережні, в офіційних матчах травми завжди небезпечні, тому важливо шити ключку пурпуровим кольором, щоб захистити гравців. А якщо говорити про захист, то душа футболу – це те, про що ми дуже дбаємо, і ми збираємося оновити його до останньої версії. Не гайте часу і залишайте свою думку в коментарях, чого ви очікуєте від цього сезону. Ми готові вібрувати разом з вами. До наступного хлопця, до побачення.